Зараз розкажу про дієвий інструмент, який 100% збільшить кількість потенційних покупців на вашу квартиру. Якщо ви продаєте квартиру у Києві та у будь-якому місті, в принципі, я думаю, ви розумієте, що якщо не більшу, то досить велику частку ринку займають саме ріелтори зі своїми покупцями. Навіть якщо ви не хочете працювати з ріелтором, це не відміняє того факту, що вони приводять дуже велику кількість покупців. Подобається вам це чи не подобається. А тепер уявіть ситуацію. Ріелтор отримує запит на пошук квартири, телефонує вам як власнику квартири, задає стандартні запитання, ви відповідаєте, він пересилає цю інформацію покупцю потенційному разом із фото, відео, і все. Немає чіткого розуміння простору в квартирі, фото не відповідає дійсності, у покупця виникають сумніви, і ваша квартира навіть не потрапляє у список бажань і переглядів цього клієнта. Що з цим робити? Організувати день відкритих дверей. День відкритих дверей – це разовий захід, який дає можливість ріелторам, які працюють по вашому житловому комплексу або мікрорайону, побачити наживо вашу квартиру. Це безкоштовно, це не змушує вас працювати з кимось з цих ріелторів, але це дає результат. Побачивши квартиру вживу, ріелтор має змогу презентувати ваш об'єкт нерухомості кожному клієнту індивідуально, відштовхуючись від його запиту. Таким чином, ви вбиваєте одразу двох зайців. По-перше, ви уникаєте пустих переглядів, тобто покупців, яким ваша квартира точно не підходить, і збільшуєте частку саме зацікавлених покупців, яким була проведена презентація саме з точки зору їх потреб, а не вашої суб'єктивної думки про вашу квартиру.